Чернігівські багатоквартирні будинки поступово переводять на комерційний облік води. І від жовтня перші двадцять сім багатоповерхівок вже розраховуватимуть за новою методикою. Так, відповідно до вимог чинного законодавства, вся вода, що увійшла в приміщення, має бути облікована за допомогою вузла комерційного обліку, інакше кажучи, загальнобудинкового лічильника, а потім розподілятися між усіма споживачами, виходячи з використання. Зокрема, цей будинок – ідеальний приклад того, як має бути організована вся система.
Ми бачимо, от тут в підвальному приміщенні стоїть сучасний лічильник, який обліковує всю воду, яка заходить в цей будинок. Потім ця вода подається частина на комерційних споживачів. В цьому будинку є магазини, є юридичні особи ще. Якась частина води пішла на полив газонів, і інша вода розподіляється між мешканцями квартир за показниками їх лічильників.
Власне, у цій багатоповерхівці забудовник одразу подбав про електронний прилад обліку, без крильчатки всередині, що може засмічуватися, та з можливістю дистанційного зняття показників. На відстані сорок-п'ятдесят метрів, тобто з вулиці, не заходячи до підвалу або взагалі через інтернет. А це, у свою чергу, дозволяє співробітникам водоканалу легше шукати пориви. До прикладу, у нічний час щогодини перевіряти показники і таким чином відслідковувати витоки води. Поряд із ним лічильник юридичних осіб, а на поверхах розподільчі вузли або звичайні квартирні прилади обліку. Ними цей будинок обладнаний на сто відсотків.
Як бачимо, от, наприклад, от всі лічильники є, а от там у споживача, ну, він взагалі відрізаний. Наприклад, у когось нема лічильника, то потім всі ці люди будуть платити за лічильниками, той споживач, у якого нема лічильника, буде сплачувати вже різницю між сумою цих показників і будинковим лічильником.
Перш за все, зміни торкнуться тих квартир або тих мешканців, в яких відсутні прилади обліку. Чому? Раніше вони сплачували за нормою споживання, що була затверджена Чернігівською міською радою. Зараз норма споживання фіксованою не буде, це залежить від того, скільки, який обсяг води визначено комерційним приладом, скільки показники квартирних приладів сумарні і які показники приладів юридичних осіб. Решта води, що залишилася не облікована, вона розподіляється пропорційно до фактично кількості осіб, які користуються послугою, на квартири без приладів обліку.
Простіше кажучи, тариф залишається незмінним. І ті, хто має квартирні прилади обліку, платитиме за їх показниками стільки, скільки й раніше. Якщо лічильника в оселі немає, кількість спожитої води, як і відповідно відведених стоків, розраховуватиметься за спеціально розробленою та затвердженою методикою. Теж стосуватиметься і гарячої води. Різниця лише в надавачі послуг.
Люди будуть сплачувати за Залишившуся воду, яка не облікована приладами розподільчими, які встановлені в квартирах, в юридичних осіб, які не визначені як загальнобудинкові або не встановлено вину особи, якщо є аварійна ситуація. Тобто ми рекомендуємо встановити, встановити людям, які квартири ще не обладнано, їх обладнати приладами обліку і сплачувати за своє споживання.
Додамо, що перехід на комерційний облік зумовлений законодавчими змінами, зокрема до методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг, а також змінами до закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання та про житлово-комунальні послуги. Процес мав стартувати ще у лютому дві тисячі двадцять другого, однак через повномасштабне вторгнення ер еф і бойові дії безпосередньо довкола Чернігова був відтермінований. Тепер поетапно до цієї моделі має перейти все місто і всі багатоквартирні будинки.
Жоден будинок сьогодні не може бути підключений до мереж централізованого водопостачання без такого комерційного вузла обліку. І в тих будинках, де не було, встановлюються нові лічильники. Цим займається водоканал, поетапно встановлюється. Ми оцінюємо ці будинки, оцінюємо, щоб не було витоків води, і підключаємо ці будинки до комерційного обліку.
Що стосується встановлення квартирних лічильників, то ті споживачі, які проживають за місцем реєстрації, а також отримують субсидію на сплату комунальних послуг, можуть скористатися відповідною міською програмою, яку продовжили до дві тисячі двадцять третього року. Так, за кошти бюджету Чернігова приладами обліку вже обладнано сім тисяч сімсот шістдесят квартир.